Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих, жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющего, от смерти избавляющего, исцели рабов Твоїх Івана, Ігоря, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Надію, Теодозію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Лук'яна, Ярему, Анну, Орисю, Сергія, Валентину, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, воїна, Назара, Галину, Йосипа <clears throat> і рабів Божих Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владиславу, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василя, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнію, Ростиславу, Олексія, Мирославу, <clears throat> Олену, Світлану, Олександра, Джованні, Максима, Надію, Ігоря, Дмитра, Соломію, Іраклі, Ернеста і рабів Божих Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Макарія, Маркіяна, Надію, Макарія, Андрія, Лілію, Дмитра, Марію, Віру, Романа, Маркіяна, Оксану, Ярему, Тадея, Марію, Оксану, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Галину, Миколая, Василя, Віктора, Валерія, Емілію, Наталію, Ірину, Галину, Марію, Віталію, Валентину, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Марту, і рабів Божих Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Вероніку, Остима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдана, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, Віталія, Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Софію, Ярину, Теодозію, Івана, Івана, Анатолія, Анатолія, Ірину, Захара, Кирила, Надію, Анну, Романа, Романа, Тетяну, Ольгу, Світлану, Наталію, Олену, Настю, Арину, Анатолія, Галину, Злату, Анастасію, отця Степана, Володимира, Марію, Михайла, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, Андріану, Ганну, Соломію, Оксану, воїна Юрія, Віталія, Аліну, Тетяну, Артура, Галину, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Надію, і Івана, і рабів Божих, отця Степана, Ольгу, Надію, Василя, Юрія, Петра, Івана, Петра, Івана, Андрія, Романа, Ігоря, Степана, Марію, Тараса, Галину, Ірину, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Ганну, Галину, Наталію, Богдана, Володимира, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Іванну, Ярослава, Володимира, Данну, Оксану, Миколая, Оксану, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, Валентину, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Ярослава, Галину, Любу, Анну, Марію, Іванну, Ігоря, Володимира, Володимира, Анну, Діану, Вероніку, Ірину, Ярину, Ольгу, отця Степана, Катерину, Ясміну, Світлану, Михайла, Ірину, Надію, Ольгу, Дем'яна, Володимира, Лева, Оксану, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, воїна Георгія, <clears throat> Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, воїна Вікторію, воїна Романа, Віталія, Тараса, Романа, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Назара, Стефанію, Галину, Володимира, Оксану, Віктора, Володимира, Надію, Лева, Мар'яну, Мирославу, Анастасію, Олександра, Вероніку, Наталію, Галину, Петра, Василя, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Ольгу, Василя, Богдана, Ксенію, Назара, отця Степана, Дмитра, Любу, Наталію, Зоряну, Галину, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталія, Володимира, Людмилу, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Софію, Марію, Соломію, Аліну, Івана, Анатолія, Світлану, Зиновія, Ігоря, Мар'яну, Ганну, отця Степана, Світлану, Наталію, Василя, Діану, Анастасію, Ульяну, воїна Ігоря, і Євгена, Олександра, Олега, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Надію, Світлану, Сергія, Тетяну, Ульяну, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Христину, Марію, Катерину, Софію, Михайла, Ігоря, Андріяну, Галину, Юрія, Тетяну, Івана, Катерину, воїна Ігоря, Надію, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Галину, Марту, Давида, Христину, Андрія, Ірину, Ілью, Антона, Наталію, Мирославу, Ірину, Оксану, Романну, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, отця Степана, Юлію, Владислава, Володимира, Галину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Світлану, Оксану, Анну, Івана, Оксану, Надію, Богдана, Богдана, Миколая, Зиновія, Марію, Михайла, Назара, Мар'яну, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Валентина, Олега, Назара, Надію, Віру, Максима, Юрія, Ангеліну, Матвія, Руслана, Лесю, Світлану, Марію, Андрія, Ірину, Івана, Андріана, Петра, отця Степана, Андрія, Світлану, Ганну, Миколая, Людмилу, Анатолія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Василя, Наталію, Василя, Галину, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, отця Степана, Івана, Наталію, Ярослава, Ореста, Марію, Ігоря, Ольгу, Ему, Любу, Сергія, Анну, І рабів Божих Олега, Андрія, Романа, Любу, Яну, Романа, Любу, Романа, Катерину, Любомира, Галину, Данила, Сашка, Олега, Зоряну, Івана, Максима, Руслана, Омельяна, Дар'ю, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Максима, Любу, Романа, Ольгу, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, діакона Юрія, діакона Андрія, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєго, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Креста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителей безсребреників Косми, Дем'яна, Кири, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмем. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язык не идите, во град самарійський не входьте, идите же паче к овцам погибшим дому Израилеву. Хотяще же проповідайте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне поясте, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, Молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.